У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, яким чином з вашого підприємства крадуть ваші працівники, чи то гроші, чи то матеріальні цінності, чи це є товари, і навіть якщо ви займаєтесь наданням послуг. Відео буде корисне як для підприємців-початківців, так і для підприємців з досвідом, незалежності від того, у якій сфері вони працюють. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І перший спосіб, до якого вдаються ваші працівники, це є крадіжки самостійно. Тобто вони самі беруть участь в тому, щоб привласнити собі ваше майно. Чи це є гроші, чи це є товари, чи це є сировина, чи будь-яке інше майно вашого підприємства. Дуже часто до такої схеми вдаються або працівники-новачки, які вже, попрацювавши трохи у вас, зрозуміли, що в принципі є можливість у вас красти і що в принципі ваші працівники можуть цим займатися. Адже перед тим, як ваш працівник почне займатися такою активністю, йому потрібно для початку з'ясувати, чи є можливість займатися таким на підприємстві, чи дає можливість сам підприємець таким займатися, чи є, так би мовити, таємні ходи, кудою можна провернути цю схемку із крадіжкою, чи то товарів, чи то грошей з вашого підприємства. І тому, коли ваші працівники, особливо новачки, побачать, що дійсності таке можна робити, і навіть поспілкувавшись з іншими вашими працівниками, які працюють тривалий проміжок часу у вас на підприємстві, працюють із вами, вони діляться із новачком інформацією, що так можна. Вони не будуть, звісно ж, казати, що ми особисто цим займаємось, але вони будуть натякати на те, що така можливість є. І дуже часто ваші працівники, які тривалий проміжок часу працюють у вас на підприємстві, приглядаються до кожного новачка, так би мовити, чи він в темі, чи він не в темі. А що відбувається далі, ми зараз з вами і розберемо. Другий спосіб крадіжок, і я би назвав його вже другим рівнем, на який переходять ваші працівники, це є крадіжки у компанії з іншими працівниками. Тобто ми продовжуємо попередній варіант, про який ми з вами говорили, де ваші працівники, подивившись на новачка, починають аналізувати. Звісно ж, вони із ним поспілкуються, і для себе вони хочуть з'ясувати одну просту річ. Ця людина – це є наша людина, чи це є не наша людина? Тобто, чи можна її брати до себе в схемку, чи захоче вона співпрацювати із нами, чи не захоче. Звісно ж, є дуже багато методів, інструментів, за допомогою яких будуть ваші працівники тестувати того чи іншого новачка, і в залежності від кожного бізнесу вони свої. Проте ви повинні для себе з'ясувати одне, що ваші працівники так чи інакше будуть намагатися залучати нових людей, особливо коли ці нові люди відповідають їхнім поглядам, коли вони мислять схожим чином. І це є основна причина, по якій ваші працівники, які з вами працюють тривалий проміжок часу, будуть включати в свою схемку новачка, вони будуть дивитися на те, чи людина схожа на них, чи вона мислить так само, як вони, чи вона відноситься до різних ситуацій так само, як вони. І дуже часто вони будуть спостерігати, як новий працівник реагує в тому чи іншому випадку. І якщо ця реакція на ту чи іншу ситуацію буде задовільняти ваших працівників, то вони, звісно ж, будуть із більшим бажанням залучати до себе цього нового працівника. І є зворотня сторона, коли ваші працівники побачать, що цей новий працівник не підходить під їхні погляди, не відповідає їхнім критеріям, не підходить на роль їхнього компаньйона у усіляких таких схемках із крадіжками, то що вони роблять? Вони не просто починають від нього дистанціюватися, ні. Вони роблять наступне, особливо часто я це спостерігав в малому бізнесі. Вони починають цього нового працівника усілякими способами витісняти з підприємства. Тобто приводити його до думки, що потрібно звідси звільнятися. Вони створюють йому усілякі умови, створюють йому максимальний дискомфорт, можливо, навіть ігнорують в процесі спілкування, але потім вони таким чином приводять вашого нового працівника до думки, що мені тут працювати некомфортно і я, мабуть, все ж таки подам заяву на звільнення. Тому тепер, дізнавшись це, ви повинні розуміти, що частина ваших працівників звільняється у вас із підприємства не через те, що їм не подобається у вас працювати, а саме через те, що вони відчувають дискомфорт, саме через те, що вони не вписуються у колектив вашого підприємства. І вам було би добре у цей момент ретельно приглянутися до цієї людини, поспілкуватися із ним. Взагалі, з будь-яким працівником, який потрапляє до вас на підприємство, ви повинні провести певний діалог і не просто поговорити ні про що, не просто поговорити про інтереси. Ви повинні поспілкуватися і з'ясувати в людини, чи вона дивиться на роботу, на роботу в вашому підприємстві, чи вона дивиться так само, як ви. І якщо у вас погляди збігаються, при тому, коли людина потрапляє до вас на роботу, у вас, ваш колектив, вона відчуває дискомфорт, ви повинні розуміти, що цей дискомфорт іде з боку вашого колективу. Звісно ж, причин може бути більше, але цієї причини ви виключати не повинні, і варто було би її перевірити. І все ж таки, якщо нова людина підходить в колектив, який займається ось такими схемками, і що найцікавіше, дуже часто схемками якраз таки займається та частина колективу, яка має лідерські позиції у вашому колективі, яка має певний авторитет і навіть певну владу над іншими вашими працівниками. Причому це може бути неофіційний авторитет, наприклад, що людина просто вища за посаду, і от вона дає напряму такі вказівки. Ні, лідер може бути, так би мовити, неофіційний. Його може просто сприймати колектив. І ось такий лідер задає тонус вашій компанії, вашому колективу і починає організовувати усілякі схемки у вас на підприємстві, усілякі бунти у вас на підприємстві. Я доволі часто бачив, що ці дві речі дуже сильно пересікаються. Коли людина бунтар у вас на підприємстві, яка збирає довкола себе незадоволених, вона якраз таки паралельно і займається крадіжками і організацією усіляких таких схемок. Тому на таких людей ви повинні звести свій максимальний фокус уваги. Тому ваше завдання подивитися на таких людей, лідерів, послідкувати, як вони поводяться, як вони спілкуються, кого вони залучили у свою команду, як вони спілкуються із новими. Взагалі, в цьому випадку я би рекомендував вам використовувати камери з відеоспостереження. Вони дуже багатьом підприємцям врятували бізнес, тому що саме завдяки камерам спостереження ви можете дізнатись те, про що вам ні один працівник ніколи в очі не скаже. А це є дуже важлива інформація. На жаль, так стається, що у своєму ж бізнесі ви повинні сподіватися і на те, що в один із моментів в вашу спину може прилетіти ніж. Так, це неприємно чути, так, це боляче чути, адже ви цим людям платите зарплату, ви до них максимально лояльні, проте ви повинні розуміти, що ваша особиста безпека у вашому бізнесі, який ви створили своїми руками, своїми силами, є на першому місці. А колектив, який ви зібрали, це є просто ті люди, які допомагають вам реалізовувати ваші ідеї за ваші гроші. Ви їм за це гроші платите. Ви їм платите за те, щоб вони вам допомагали, а не для того, щоб вони в самий непідходящий момент вставили вам ніж в спину. Тому будьте уважними до таких людей, ретельно перевіряйте їх, особливо спостерігайте за тими людьми, які займають лідерські позиції у вас на підприємстві, а ми йдемо далі. Третій спосіб крадіжок, і я би назвав його третім рівнем крадіжок, це є крадіжки у парі із клієнтами. І як реалізовується такий спосіб крадіжки? Насправді дуже просто. Один із ваших працівників вступає в домовленість із вашим клієнтом, може бути навіть це і знайомий вашого працівника, який за домовленістю став вашим клієнтом, за домовленістю із вашим працівником. Тобто вони поговорили і сказали, є ось такий варіант, є така схемка, допоможеш мені в цьому? Допоможу. Ось так вони й домовляються. І як реалізовується ця схемка? Приходить до вас на підприємство клієнт, хоче щось придбати. І якщо ви, наприклад, торгуєте товаром, якщо це, наприклад, роздрібний товар, ви роздрібною торгівлею займаєтесь, то цей клієнт якраз таки і займається крадіжкою в той момент, коли один із ваших працівників є на зміні, і він просто не дивиться в сторону такого клієнта, буцім відвернувся в іншу сторону, чи чимось іншим він займається в той момент, чи пішов за документами, чи раптом виникла якась необхідність комусь зателефонувати. Одним словом, в цей момент, коли у вас відбувається крадіжка в торговому залі, Цей ваш працівник, він просто цього не бачить. А потім, коли такий клієнт взяв те, що йому потрібно, вони зустрічаються із працівником, ділять, наприклад, навпіл те, що йому вдалося вкрасти. Ну ось так і живуть, так і заробляють у вас на вашому підприємстві, на вашому майні. І тут доволі часто підприємцям складно відслідкувати цей момент і складно притягнути до відповідальності працівника, адже працівник займається на роботі саме тим, чим потрібно. Він, наприклад, займався чи то прийомом товару, чи то перевіряв документи, чи то відповідав на ваш дзвінок, наприклад. Будь-якою діяльністю він міг займатися у вас на підприємстві, за яку ви йому платите гроші, і тому вам буде важко притягнути до відповідальності цього працівника. І складно також навіть притягнути до відповідальності цього працівника навіть за умови, коли у вас стоять камери спостереження в торговому залі, тому що вам сидіти весь день і перевіряти, коли хто приходив і хто вкрав, ну повірте, це є дуже довго і дуже затратно по часі. Ви не встигнете тоді займатися основною своєю роботою. Та й насправді вам це не потрібно. Яким чином виходять із цієї ситуації? Є дуже простий спосіб, дуже ефективний, перевірений на практиці. Ваші працівники на момент, коли вони приходять на зміну, вони повинні брати на себе відповідальність за майно вашого підприємства. Вони беруть відповідальність за майно вашого підприємства в той період, коли вони працюють. І таким чином ви їх мотивуєте не просто не вступати в такі схемки, не просто не організовувати їх, але й слідкувати за тим, щоб клієнти не крали. Тобто вони самі розуміють, що якщо раптом зникне товар, то ви просто як власник прийдете і знімете із зарплати вартість товару, який хтось із клієнтів міг привласнити собі. Тому в більшості випадків вони починають слідкувати за цим як за своїм. Але ви повинні розуміти, що у вас, як в підприємця старої закалки, скоріш за все, у вас буде страх того, що от якщо я зараз скажу людині так, що ти від сьогоднішнього дня будеш відповідати своєю зарплатою за майно підприємства, то він звільниться. Насправді вам просто потрібно перейти цю межу, перейти цей страх, перебороти цей страх, тому що ваші працівники маніпулюють тим, що вам буде складно знайти заміну. Вони знають, що ви боїтеся втратити працівників, вони знають, що працівників зараз знайти доволі складно, і вони, відповідно, маніпулюють тим, що скажуть, якщо ви ставите такі жорсткі умови, то я не буду у вас працювати, я звільняюся від вас. Ви не повинні на це вестися, ви повинні просто ставити перед фактом людину. І бажано це все документально закріпляти. Спосіб номер чотири – це є крадіжки ваших працівників у парі із вашими постачальниками. Що я маю на увазі, коли кажу про цей вид крадіжки? Я кажу про те, що тут ваші працівники вступають в домовленості із вашими постачальниками. Як це може виглядати? Давайте розглянемо той же приклад із фізичними товарами. Приходить постачальник і в нього, наприклад, з'явилася партія неліквіду. Постачальник знає, що ви би не одобрили такої партії, він знає, що ви би не хотіли у нього замовляти цей товар, Проте він знає, що ви довірили своїм працівникам розрахуватися за цей товар. І тому він підходить до особи, яка якраз таки і має доступ до грошей, і каже: слухай, візьми у мене цю партію товару у такій-то кількості, а я тобі за це дам частину від вартості, наприклад, цієї товару, чи дам якийсь бонус. І що відбувається? З високою ймовірністю такий працівник погоджується, і що ви отримуєте після цього? Ваш працівник розраховується із вашим постачальником за неліквід, а у вас на складі з'являється неліквід. І з однієї сторони ви можете сказати: ну а в чому ж тут крадіжка? Ми ж по суті заплатили за товар. Так, не за ходовий товар, але ж все рівно за заплачені кошти ми отримали товар. Проте ви повинні зрозуміти одне, що кожна дія, яка не направлена на чи то підвищення ефективності роботи вашої компанії, чи на збереження існуючої ефективності, прибутковості вашого бізнесу, тобто усе, що приводить до того, що у вас в кінці кінців стане менше грошей, менше прибутку, будь-яка дія, яка призводить до того, що ви будете менше заробляти, вона вважається крадіжкою ваших грошей, ваших товарів. Тому що в даному випадку ви що зробили за рахунок того, що у вас на склад потрапив неліквід? Ви заплатили кошти за той товар, який ви з високою ймовірністю продати не зможете, а якщо й зможете продати, то ви продасте його за значно нижчою ціною, тому що для того, щоб клієнти купили неліквід, ви повинні дати їм дуже велику вигоду, наприклад, велику знижку. І тоді в одному випадку, коли ви продаєте товар за зниженою ціною, ви хоча б частину повертаєте оборотних коштів, але не всі, тобто частина у вас зникає, або ви втрачаєте повністю ці оборотні кошти, які ви заморозили в своїх товарних запасах. Тобто це є втрата грошей. Втрата значить крадіжка. Втрата по причині того, що ваш працівник вступив в домовленість із постачальником, заплатив йому за цей неліквід, розуміючи, що цей товар є неліквідом. Відповідно, він привів ваше підприємство до того, що ви заробили менше грошей, ви втратили гроші. Ви втратили, тому що разом із товаром ви втратили ці гроші, разом із вартістю, із продажем цього товару ви втратили гроші. Тому, аби не потрапляти у такі ситуації, ви повинні, по-перше, я неодноразово про це кажу у своїх відео, ви повинні чітко відслідковувати рух своїх коштів у бізнесі і по можливості в ідеалі завжди брати на себе розрахунок із постачальниками, тому що постачальники напряму вам неліквід пропихати не будуть, адже вони розуміють, що ви в темі, вони розуміють, що ви знаєте, який товар ходовий, який не ходовий. Вони розуміють, що ви не зацікавлені в тому, щоб ваш бізнес мінусував. Хіба вони зрозуміють, що ви є новачок, наприклад, от особливо на етапі, коли ви тільки почали свій бізнес, коли ви цей ринок не знаєте, коли ви ще не працювали з постачальниками, От тоді вам почнуть вішати лапшу на вуха, розповідати, який в нас класний товар, як в нас все класно продається. Або якщо ви самі по собі м'якотілий підприємець, от тоді постачальники почнуть вам активно просувати свою ідею, активно просувати вам свій товар. Тому на це не ведіться, контроль над грошима в своїх руках, контроль над грошовими потоками теж в своїх руках. І бажано розрахунки теж повинні були бути в ваших руках. Особливо на етапі, коли ви ще є невеликим бізнесом, коли ваш бізнес малий бізнес. Спосіб номер п'ять. Крадіжка із партнерами. І що я маю на увазі, кажучи про такий тип крадіжок? Я кажу про те, що ваші працівники вступають в домовленості із вашими партнерами. Проте у більшості випадків ініціатива йде не від ваших працівників. Вони собі, скоріш за все, у більшості випадків не дозволять напряму звернутися до одного із власників і сказати: давайте ми з вами почнемо схемку провертати. Ні, вони розуміють, що за це вони, скоріш за все, будуть звільнені. Тому дуже часто ініціатива в цьому випадку йде саме від одного із партнерів, де один із партнерів домовляється чи то із одним із менеджерів, чи то із людиною, яка відповідальна за певну ланку роботи вашого бізнесу, домовляється про чи то організацію якоїсь крадіжки, чи про організацію якоїсь схемки з точки зору відмивання коштів, чи з точки зору створення фіктивної компанії, яка ніби вам буде продавати товар і за який ви будете розраховуватись, чи товар, чи послуги, без різниці. Таке також доволі часто зустрічається в бізнесі. І тут ви повинні для себе зрозуміти ще один момент. Якщо один із партнерів наважується на такий крок, чому ваш партнер вступає в домовленості з одним із ваших підлеглих? Перша причина – це є те, що цей менеджер чи цей працівник відповідальний за конкретну ланку роботи в вашому бізнесі, а в другому випадку це є бажання вийти сухим із води. Якщо схемка буде працювати не так, якщо з'явиться якась проблемка і ви раптом, як один із власників, виявите, що щось відбувається не так і розкриєте цю схемку, то щоб всю провину в такому випадку один із партнерів зумів перекинути на цього конкретного працівника, так би мовити, спустити на нього всіх собак, а самому вийти чистим і сухим із води. Тому ви повинні розуміти, що люди, з якими ви працюєте, люди, із якими ви маєте спільний бізнес, ви повинні їм повністю довіряти, але ви повинні довіряти не через те, що ви повинні їм довіряти, а через те, що ви знаєте цих людей дуже довго, ви з ними працювали, ви з ними пройшли реально складні ситуації, у вас був спільний досвід вирішення проблем, ці люди вже себе проявили як надійні, і у вас є всі підстави їм довіряти. Ось таких людей потрібно брати до себе в партнери. В мене на каналі є відео про те, як правильно вибирати собі партнера у свій бізнес, а також як правильно перевірити тих партнерів, із якими ви працюєте. Посилання на відео залишаю ось тут. Обов'язково подивіться, це є дуже важлива тема.
Тому що спочатку бізнесу, коли всі заряджені, коли всі енергійні, коли всі працюють на ентузіазмі, це зрозуміло, що всі будуть викладатися навіть через те, що справа сама по собі цікава. Але коли ви починаєте отримувати дохід, коли ви починаєте отримувати серйозний дохід, то з'являються моменти, з'являються суперечності, з'являються конфліктні ситуації, які вам потім доведеться вирішувати. Тому краще одразу взяти правильних людей до себе в команду, краще правильну людину взяти до себе в партнери, а в ідеалі краще працювати самому, в ідеалі краще розпочинати бізнес самостійно. І повертаючись до теми працівників, ви повинні розуміти, що кожен працівник, чи це є рядовий працівник, чи це є навіть ваш менеджер, він повинен бути прив'язаний до чітких показників роботи. Він повинен давати результат вашій компанії, який ви можете виміряти і оцінити. Ефективно він працює чи не ефективно. Не повинно у вашій компанії з'являтися людей, які по зв'язках, по знайомствах чи по родинних якихось зобов'язаннях потрапляють до вас в компанію. Таких людей бути не повинно. Саме такі люди зазвичай, я не кажу, що всі, але значна частина таких людей якраз таки і найбільше буде схильною до того, щоб вступати в схожі схемки, схильною до того, щоб легко нажитися за ваш рахунок. Вам потрібні такі люди, вам такі люди не потрібні. Тому обирайте людей до себе в колектив лише тих, які зможуть дати результат. А краще професіоналів. Проте кожен професіонал вартує дорого, і ми пізніше розберемо, як можна це реалізувати в вашому випадку, щоб до вас в компанію приходили і працювали із задоволенням професіонали. І тепер у вас виникає, скоріш за все, наступне питання. А що ж робити в такій ситуації? Як себе максимально застрахувати від усіх цих способів крадіжок? Я одразу вам скажу, що, на жаль, максимально вберегти своє підприємство від крадіжок, щоб от повністю звести його до нуля, це неможливо. Проте ви можете максимально знизити відсоток крадіжок, і це є більше ніж реально для кожного підприємства. Що вам потрібно зробити для того, щоб максимально знизити відсоток крадіжок у себе на підприємстві? Перш за все, ви повинні працювати із законодавством. Ви повинні знати, як правильно вести свою діяльність з точки зору закону. І в цьому питанні ви повинні працювати із найкращими спеціалістами. Це є перший момент. Це стосується абсолютно будь-якого напрямку роботи вашого бізнесу. Навіть якщо ви займаєтесь виробництвом, вам потрібно наймати до себе в штат найкращих технологів, які зможуть правильно і ефективно організувати роботу вашого виробництва. Чи ми навіть кажемо за продавців, ви повинні так само брати найкращих спеціалістів до себе в компанію, тому що саме спеціалісти зможуть забезпечити вашому бізнесу дві дуже важливих речі. Перша річ – це є максимальна ефективність, максимальний заробіток, а друге – це є мінімальні витрати. Чим корисні для вашого бізнесу спеціалісти? Вони корисні тим, що вони точно знають, як робити. Їм потрібно менше зробити дій для того, щоб зробити правильно і ефективно. Їм менше помилок потрібно допускати, або взагалі не потрібно допускати жодних помилок, бо вони досконало знають, як цей процес виконується. І саме таких людей ви повинні залучати до себе в підприємство. Друге, що ви повинні зробити, це почати користуватися програмним комплексом. На дворі двадцять перше століття, технології розвиваються стрімкими темпами. Нікуди від цього не дітися, прогрес ніяк не зупиниш. І ви повинні йти в ногу з прогресом. Ви вже не зможете обмежуватися веденням обліку на папері чи навіть в Excel. Вам потрібні потужні програмні комплекси, в яких ви не просто зможете вести облік всього, що відбувається у вас на підприємстві, але ви зможете аналізувати роботу загалом вашого підприємства, роботу кожної ланки і навіть кожного працівника, причому за долі секунд. От настільки передовими програмними комплексами ви повинні користуватися. Третє, що я рекомендую зробити практично всім клієнтам, це встановлювати камери спостереження. В дійсності я знаю дуже багато випадків, коли камери спостереження буквально рятували бізнес від закриття, тому що з'являлися працівники, які вели себе некоректно, які почали проводити диверсії всередині компанії, і якщо би власник вчасно не зорієнтувався в тому, що відбувається, і не почав правильно діяти, то він міг би цілком втратити бізнес по причині того, що працівники би організували бунт, і потім би в один момент всі позвільнялись. Ну, відповідно, працівники звільнилися, немає кому працювати, бізнес закривається, тому що один власник не зможе на собі тягнути всі ланки роботи. Тому камери спостереження також повинні бути у вас на підприємстві. Четвертий важливий момент, на який ви повинні звернути увагу, це організувати правильний відбір кадрів до себе на підприємство. Якщо ви допускаєте можливість того, щоб у вас на підприємстві з'являлися чи то злодії, чи то шахраї, ви тим самим власними руками закладаєте вибухівку під свій бізнес. І питання часу, коли вона все ж таки проявиться, коли все ж таки проявиться проблема. Тому найм кадрів також ви повинні пропрацювати максимально ефективно, максимально фільтрувати тих людей, які вам не підходять. І тут буде насправді велика і клопітка робота для того, щоб вистроїти цілий процес. Проте, коли ви залучаєте спеціалістів своєї справи, то це зробити набагато простіше. Ви просто дієте по вже готовому алгоритму. І як ви зрозуміли, для реалізації усіх цих рекомендацій вам потрібен бюджет, вам потрібні кошти, але звідки їх взяти? І єдиним правильним рішенням у цьому випадку для кожного бізнесу, для кожної ситуації це буде збільшення прибутку. Є величезна кількість способів, і для кожного бізнесу вона своя, починаючи від збільшення продаж, збільшення ціни, масштабування бізнесу, оптимізації доходів витрат підприємства, збільшення ефективності роботи працівників, автоматизації, систематизації бізнесу.
І я якраз таки у роботі із своїми клієнтами працюю над тим, щоб збільшувати їх прибуток. І саме коли ви зможете збільшити свій прибуток підприємства, ви зможете реалізувати усі ці рекомендації. Ви зможете і найкращих спеціалістів наймати до себе на роботу, ви зможете і встановити передове програмне забезпечення, і що вже там казати взагалі про встановлення камер спостереження. Усе це ви зможете зробити тільки за умови, якщо вам буде дозволяти прибуток. І виникає питання, а як збільшити прибуток? І тут немає однієї універсальної рекомендації, яка би підійшла абсолютно кожному бізнесу у кожній ситуації. Кожен бізнес, кожна ситуація є унікальною, тому якщо у вас виникає питання, як збільшити прибуток саме у вашому конкретному бізнесі, у вашій конкретній ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.